Від Повітряних сил України відеофакти роботи протиповітряної оборони на Південному напрямку. Агресор Р Ф вкотре проводить нічні атаки на Україну дронами. Відео в Telegram- каналі опублікував командувач Повітряних сил Микола Олещук. На презентованих кадрах бачимо, як мобільні вогневі групи знищують у небі на півдні країни ворожий шахед. За словами Олещука, такі дії на Південному напрямку відбуваються щоночі. Дякую захисникам неба за успішну бойову роботу, йдеться у представленому дописі. У черговій нічній атаці окупанта Р Ф ударними безпілотниками на Одеську область сили П П О України знищили чотирнадцять ворожих дронів.